Доброго дня! На цьому уроці ми з вами будемо вчитися відрізняти справжні гроші від фальшивих. А також сьогодні ми поговоримо про шахраїв і те, як не потрапити у їхні пастки і не втратити таким чином гроші. Одного разу, прогулюючись містом, Андрій помітив, що лежить банкнота. Він зрадів і відразу ж поспішив до найближчого кафе, щоб купити собі лимонад або морозиво, чи може взяти чашечку кави або тістечко. М-м, скільки всього можна купити. Дайте мені, будь ласка, лимонад. І Андрій простягнув продавцеві знайдену банкноту. Жінка взяла у нього банкноту і вже було хотіла дати йому лимонад, але щось її зупинило. Вона покрутила грошову банкноту в руках, пильно її розглядаючи, і потім повернула назад Андрію із такими словами: «Ні, хлопче, я не можу прийняти у вас ці гроші, вони ж не справжні». Чому продавець не взяла у Андрія гроші? Як ви думаєте, що потрібно було йому зробити, коли він знайшов банкноту на вулиці? А тепер пропоную вам розглянути іще одну ситуацію. Під лавочкою на автобусній зупинці Альона якось помітила, що лежить якась банкнота. Дівчина озирнулася на всі боки, сподіваючись знайти того, хто впустив ці гроші. Але нікого поблизу не було. Нещодавно поїхав автобус і відвіз усіх пасажирів. Тоді Альона підняла гроші і стала розглядати банкноту, пригадуючи, як нещодавно вона дивилася відео, у якому розповідали, що гроші бувають справжніми та фальшивими. Дівчина задумалася, а як же визначити, ці гроші справжні чи ні?
У чому відмінність поведінки Альони та Андрія? Чому дівчина засумнівалася? Чи можна визначити, чи справжні гроші, чи не справжні? Як ви вважаєте, як це можна зробити? Кожен день ми тримаємо в руках грошові знаки, але далеко не всі уважно їх розглядають. Нерідко люди не можуть пригадати, як виглядає та чи інша банкнота та що на ній зображено. На лицьовій стороні банкнот у верхньому лівому кутку знаходиться напис «Національний банк України». На українських банкнотах зображені відомі історичні діячі, поети, письменники, діячі культури та науки. На зворотній стороні зображені знамениті пам'ятники різних міст України. Національний банк випускає банкноти і монети, що мають сучасний дизайн, а також надійний захист від підроблення. Наразі в обігу є банкноти номіналом одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та одна тисяча гривень. Розглянемо детальніше банкноту номіналом двадцять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. Основний малюнок її лицьової сторони – це портрет Івана Франка. Основний малюнок зворотньої сторони – це Львівський оперний театр. Її розмір становить шістдесят дев'ять на сто тридцять міліметрів. А тепер давайте подивимось на банкноту номіналом п'ятдесят гривень зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року. На її лицьовій стороні зображено портрет Михайла Грушевського, а на зворотній стороні бачимо будинок Української Центральної Ради. Розмір цієї банкноти становить сімдесят два на сто тридцять шість міліметрів. А це в нас банкнота номіналом сто гривень зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Основний малюнок її лицьової сторони – це портрет Тараса Шевченка. Основний малюнок зворотньої сторони – це зображення будівлі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Розмір цієї банкноти – ширина сімдесят п'ять міліметрів, а довжина сто сорок два міліметри. А тепер подивіться на банкноту номіналом двісті гривень зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року. На її лицьовій стороні зображено портрет Лесі Українки. Основний малюнок зворотньої сторони цієї банкноти – це в'їзна вежа Луцького замку. Розмір такої банкноти – ширина сімдесят п'ять міліметрів, а довжина, відповідно, сто сорок вісім міліметрів. А як же можна відрізнити фальшиві гроші від справжніх? Підробки зазвичай мають трошки інший колір, а також вони не мають водяних знаків. Ось на що потрібно звернути увагу при розгляді купюри.
По-перше, треба звернути увагу на водяний знак. Якщо розглядати банкноту проти світла, то в лівій порожній частині банкноти можна розглянути портрет людини, який зображений на цій купюрі, а також її номінал. Також варто звертати увагу на захисну лінію, яка знаходиться збоку від центру купюри. Її можна розглянути проти світла або ж під ультрафіолетовими променями. Звертайте увагу і на рельєфний друк. Це ступінь захисту у вигляді графічних елементів. Фарба трошки виступає над поверхнею паперу, і через це на дотик відчувається її шорсткість. На купюрі, до речі, таких печаток декілька. У кожній банкноті є прихований текст у вигляді цифрового позначення номіналу. Його можна розглянути під гострим кутом зору до джерела світла. Також, щоб відрізнити справжню купюру від фальшивої, потрібно подивитися на наявність оптично змінної фарби. Малюнок, зроблений такою фарбою, має різнокольорові переливи. А ще варто дивитися на мікротекст. Це такі повторювальні написи, які можна побачити під збільшувальним склом. Потрібно вміти відрізняти справжні гроші від фальшивих, адже фальшивими грошима не можна розплачуватися. Давайте розглянемо таку ситуацію. Одного разу по дорозі з прогулянки додому до Дмитрика підійшла дуже гарна жінка. Вона була добре одягнена і мала дорогий телефон.
О, привіт!
Привіт.
Я представляю компанію «Солодкий світ». Не хочеш взяти участь у нашій акції? Справа в тому, що наша компанія розробила нову шоколадку. І наразі ми шукаємо людину, яка буде зображена на обгортці цієї шоколадки. Інакше кажучи, людина стане обличчям цього шоколаду. Ти ж полюбляєш шоколад?
Шоколад? Звісно, люблю.
Все, що тобі потрібно зробити, це е, зробити селфі разом зі мною. Потім ці фото пройдуть відбір у нашого керівництва, і людину, яку керівники оберуть, і надрукують на обгортці цієї шоколадки. Це неймовірна можливість, ти можеш стати популярним, але це ще не все. Крім цього, ти отримаєш цілих десять кілограмів шоколаду із твоїм обличчям. Уявляєш собі?
Ого, та це ж дуже круто! Я не тільки сам шоколаду поїм, а ще й батьків пригощу. А потім мене взагалі можуть у кіно позвати зніматись.
Звісно, а може і не тільки у кіно. Ти просто уяви, які можливості перед тобою відкриються. Ну то добре, давай вже зробимо кадр.
Давай.
От, що ж робити? Мій телефон розрядився. Ну все, то ми, мабуть, вже не зможемо це зробити.
Серйозно? Як шкода. Що ж робити?
Ой, що ж? Слухай, то може ми давай на твій телефон зробимо це фото? Так, а потім я відправлю ці фото на свою електронну пошту і передам їх керівництву. Давай?
Так, давай. У мене якраз на телефоні така камера класна. Фото буде просто супер.
Ну добре, давай.
Так, і що далі?
Так, дивись, а далі нам потрібно ці фото відправити на мою електронну пошту. Давай я зроблю це сама, бо в мене така дуже складна електронна адреса, щоб тобі було неважко її набирати.
Ну,
Я перепрошую, не підкажете, де знаходиться найближча аптека?
так, звісно. А, дивіться, йдете ось до того перехрестя і там наліво.
Щось я не зрозуміла, поясніть, будь ласка, ще раз.
Так, дивіться. Йдете до того перехрестя, он воно, бачите? І там наліво.
Щиро дякую, я все зрозуміла.
Будь ласка.
Поміркуйте, діти, яку помилку зробив Дмитро? Хто його обдурив? Та у чому полягав цей обман? Тих, хто за допомогою обману відбирає гроші або якісь цінні речі у довірливих людей, називають шахраями. Шахраї не хочуть прикладати зусиль, щоб заробити гроші чесно. Вони прагнуть отримати гроші хитрістю, використовуючи довірливість та наївність інших людей. В соціальних мережах розповсюджений такий вид шахрайства, як фейкові розіграші із цінними призами. Вам може прийти повідомлення, або ж вам можуть подзвонити і сказати, що ви стали призером розіграшу і виграли неймовірно цінний приз, який ви можете отримати буквально вже завтра, або ж прямо зараз. Але вам необхідно оплатити невеличку суму за доставку або митне оформлення, чи може якусь комісію. Сума оплати зазвичай невеличка, вона значно менша, ніж вартість цього цінного призу. Проте, як показує досвід, здійснивши передоплату, жодного призу ви не отримаєте, а просто відправите гроші невідомо кому і невідомо навіщо. Розгляньте картинку, на якій зображено ситуацію із життя звичайних школярів. Ніхто із них не є шахраєм. Проте ця картинка запропонована саме до цього уроку. Як ви вважаєте, чому?
Чи може зустрічалися ви із такою ситуацією у своєму житті? Чи можна сказати, що учень чесно заслужив свою оцінку? Що спільного у вчинку цього учня та діях шахраїв? Порозмірковуйте над цим. Шахраї дуже часто використовують бажання людини отримати приз або ж виграш безкоштовно. Шахраїв можна зустріти на вулиці, в магазині, на вокзалі, на ринку, просто будь-де. Вони можуть дзвонити по телефону, шукати довірливих людей в інтернеті, а також представлятися працівниками якихось вигаданих організацій, щоб потрапити до вас у будинок. Шахраї дуже часто звертаються до дітей із різними проханнями та пропозиціями для того, щоб обдурити їх. Довірливість дітей може принести їм вигоду. Зрозуміти, що перед вами шахраї, важко. Вони можуть видавати себе за добрих та дбайливих людей. Акторські здібності, красномовство, товариськість – усе це шахраї використовують для того, щоб приносити людям нещастя. Шахраї, які привласнили чужі гроші шляхом обману, повинні бути покарані за законами, які діють у нашій країні. Отож, будьте обережними і уважними, та ніколи не попадайтеся у пастки шахраїв. А на цьому ми завершуємо сьогоднішній урок. Я дякую вам за увагу. На все добре!